Казкова хатинка, де здійснюються усі дитячі мрії. У парку Шевченка біля різдвяної ялинки справжній ажіотаж. Тут в чарівному будиночку оселився Святий Миколай і вже в перший день зібрав навколо себе чимало малечі. Загадують бажання, пишуть листа та разом із чудотворцем вкидають його в чарівну скриньку. Дехто навіть приготувався заздалегідь та приніс уже написаний, а натомість за гарну поведінку отримав солодкий подарунок. Без пісень та віршів також не обійшлося. Дітки просять не тільки гостинці, а й загадують єдине на всіх бажання, щоб закінчилась війна в Україні.
Може, ти знаєш якийсь віршик, пісеньку?
Так.
Розкажи.
Святий Отце Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в свої торбинці не цукерки гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
П'ятирічному Дмитру листа допомагає писати мама.
Останню букву це.
Ні, татова буква Т. Т.
А, я ж її малював ось тут.
Бажань у нього за рік назбиралося чимало, тож лист вийшов немаленький. День Миколая, каже Лілія, найулюбленіше свято сина, й цьогоріч до нього підготувалися заздалегідь.
Допомагали трохи писати, деякі букви він вже вміє писати сам, але деякі потрібно ще нагадувати. Прочитала в одному з телеграм-каналів, що тут буде в будиночку Миколая Святий Миколай. Дітки зможуть прийти до нього, написати листа. Захотілося подарувати дитині в такий складний час приємні емоції, і тому ми тут сьогодні.
Зустріч з Миколаєм чекав й десятирічний Володя. У своєму листі поділився найзаповітнішими мріями.
Я хотів його побачити того року, але не витримав і заснув. Я, я дуже його чекав, і він прийшов. Я дуже люблю складати лего. І, і ще люблю машинки Hot Wheels. Ну, чоботи та й рукавиці. І цукерки, мандарини.
Які б бажання дітки не загадували, запевняє Святий Миколай, усі вони здійсняться.
Війна в Україні більшість дітей позбавила якогось свята, вони багато які, людей, які переїхали, в них зараз немає дому, і вони от можуть прийти сюди, написати листа, поділитися навіть своїми якимись враженнями. І ми дамо їм якийсь позитивний настрій. Я кажу бути чемним, щоб вони слухали батьків, були чемними в наступ... і в наступному році, щоб я знову до них прийшов.
Працюватиме хатинка Миколая у парку Шевченка до п'ятого грудня включно. Поспілкуватися з ним малеча зможе з тринадцятої до п'ятнадцятої. Віталія Куч, Віталій Магаласій, телеканал чотириста два.